Уявіть дорогу без обмежень швидкості, де можна розігнатися до 300 км за годину законно. 1920 роки. Автомобілі тільки почали з'являтися, а німці вже мріяли про ідеальні дороги. 1929 рік. Почалося будівництво. Перша ділянка – Кьольн-Бонн, всього 20 кілометрів. 6 серпня 1932 року мер Кьольна Конрад Аденауер урочисто відкрив першу у світі швидкісну трасу. Що було революційним? Чотири смуги, центральний розділитель, жодних перехресть. Обмеження швидкості 120 км за годину. В 1932 році це було як політ в космос. Більшість авто того часу взагалі не могли їхати швидше за 60. 1933 рік. Гітлер захопив владу і присвоїв проект собі. Автобан стало пропагандою. Дороги фюрера для підтримки режиму. 240 тисяч безробітних отримали роботу, але мета була військовою – швидке переміщення військ. Сьогодні автобан – це 13 тисяч кілометрів доріг по всій Німеччині. Шокуючий факт – лише 30% має обмеження швидкості. На 70% траси можна їхати так швидко, як хочеш. Від 20 кілометрів у 1932-му до найдосконалішої дорожньої мережі світу. Автобан – це не просто дороги, це німецька інженерія, яка змінила світ. А ти б наважився розігнатися до 300? Пиши в коментарях.